Оце така ситуація у мене на городі. Вірні, це ситуація в сусідів на городі. Красота, правда? Красота, оце все, оце все вода. Оце все вода. Оце мій город. Оце все вода. Йдемо далі. Проходимо сусідський город. Гарно. Рис, кажуть, можна садити. Але ж я знімаю відео не для цього. Я хочу показати всі городи. Воно ще калюшки стоять. Це ще туди трошечки добралася вода. Ну, як трошечки, рис уже можна сіяти. От. Там ще очерет у нас росте. Це ще один город. Поряд. Це взагалі вже море. Море, бачите, яке море? Це для насосів установки. Пусто. Пусто. Йдемо далі. Це ось ще один город. Він, бачите, вже починає розливатися. Ще один город і нічого не чуєте? І я нічого не чую. А знаєте чому? Тому що тут нема насоса. Його вчора забрали і на місце не положили. Насоси не відкачують воду. Мало того, що їм не вистачає насосів, то докупіть. Ми ще сходимо. Це ще дві установки для насосів. Це ще дві установки для насосів. Це ще гарний город. Гарний, гарний. А тут ви, напевно, не побачите, тут качечки купаються. Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Таке саме, запливи. Тут живуть качки, походу. Ми ще сходимо до третього насоса. Якого третього? До другого. Хоча вони повинні тут стоять не один і не два. Ось отут ще вже починається озеро Байкал, того що немає откачки. Ось вже, бачите, водичка тече. І працює, оце чутно. І працює лише один насос. Один на таку територію. Це як це називається?